Боже, яке в нас сьогодні гарне, світле небо. І здавалося би, чому?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Друзі, всім доброго раночку. Ми вже на роботі з Ксюшкою. Вже поставили пупочки тушитися нашим пенсіонерам. Хлопцям вон смажимо м'яско, як бачите. П'ємо з Ксюшею чайочок.
Добрий ранок всім, гарного дня вам, хорошого настрою. Будьте з нами, ми вас любимо. І, будь ласка, ми вже розпочинаємо збір на фарш. Вже будемо працювати. Так що, хто може, по можливості, допоможіть, будь ласка.
Да, друзі, будь ласочка, задонатьте нам хоч по пару гривень. То, що нам треба, да, починати вже готувати хлопцям щось, того що вже, як бачите, вже, ну, похолодало і вже хлопці дзвонили до нас, вже чекають якусь передачку.
Вже будемо працювати, збирати.
От, так що, будь ласка, якщо по можливості, задонатьте по пару гривень. Ми дякуємо нашій Людмилі, пані Римочці, за донат. Кожен місяць людина донатить. Знаєте, друзі, ми ж не кажемо там побагато, але хто скільки може, будь ласочка, бо треба замовити фаршу. Треба замовити фаршу, бо у нас стоїть робота. У нас якби був фарш, ми вже і паштетик змогли б, да, Ксюшка, зробити.
Да, якихось заготовочки вже поробили би, млинці якісь зробили би, котлетки, щось робили би.
Якихось, да. Ну, а так нема фаршу, нема роботи, слухайте, друзі, будь ласочка, хто може, будь ласка, допоможіть. Давайте тих хлопців будемо підтримувати, і все буде у нас Україна.
Любимо вас!
Да. Залишайтесь з нами, друзі. Так, дівчаточка мої дорогесенькі, варимо кашку. Вже з Ксюшкою поставили підливочку, все в нас вариться. Бо сьогодні вони поприходять на 11 годину, то нам треба все-все переробити, скоренько зробити. Так що ми, Ксюшка нарізала вже ковбаску на піцу. Зараз буде місити тістечко, а я займаюся обідиками. Так що, поки Галінки немає, то ми зараз все приготовимо собі. Подливочка одна кипить, друга кипить. Все в нас вариться.
Так що отак.
О, Ростик іде. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Де панки?
Алло.
Дві, да?
Дві.
Та не я не знаю.
Тоня, як там Лариса, що там?
Що? Ходить.
Зібрала, друзі, фарш, сховала. М'яско кипить. Все кипить. Кашка вариться. Ох, яка кашка. Приходив Ларисин Ростік до нас. Він нам водичку привозить, друзі, з джерела. У нас в церкві є колодязь такий, вірніше, не з джерела, а з колодця. І він нам водичку привозить, ну, ми собі на каву використовуємо, так п'ємо. Попросили його, щоб нам водичку привіз. Вчора ходила в магазин <clears throat> і домовилася з дівчатками, щоб нам взяти продукти, ну, на пенсіонерів. То дівчата казали десь після 3-ї години. Так що ми сьогодні ще плануємо, зараз складемо з Ксюшкою списка, що нам треба взяти, і що хочемо взяти продуктів. Бо треба буде щось їм готувати. От там нас вже мало що сталося. Так що отак, друзі. Працюємо.
Інна, там фаршу небагато на котлети.
П'ятилітрове відьорко фаршу я зібрала. Фарш розморозили, хочемо котлетки піджарити. Буде нам на понеділок. Зробимо собі таку з Ксюшкою заготовочку. І на понеділок це я. <clears throat> Буде і пенсіонерам котлетки буде, і цим, і хлопцям нашим працівникам.
Так, несить добрий. Ксюшка чистить цибульку. Так.
Хто скаже, бач, викинули нічого не це.
Так, зараз вже готовимо цибульку. Зараз замочу хлібчик на, друзі, на цей, на котлети. Ой, як він воняє страшно. Капець.
Так, друзі, мої дорогенькі дівчоночки працюють. Дивіться, Ксюха вже сьогодні спокійна. Вчора гонилася, як той припаляне. Вже хотіла я її качалкою трохи вмантулити. Взяла качалку, друзі, а ви що думаєте? Вона до мене отого більшу взяла.
А що ти думала? Просто так.
Думала, вдачу зараз як дасть мені, то буде капець.
Да-да.
Галінка наша вже прийшла, давно вже прийшла. Вот. Друзі, дивіться, ми все-все вже зготовили. Обід у нас пенсіонерам готовий. Так, Галка зараз буде робити чебуреки. Вот. Друзі, я вам хочу сказати за нашу Галинку трошки вам розказати. Я вам хочу розказати, що в неї син воює з 14-го року. Він у нас Дімон герой. Це вже герой саме настоящий. І та дитина вже має стільки ранень, щоб ви тільки розуміли. І він тільки вилікується і далі йде воювати. Далі йде воювати. Але ми за нього молимося, ми йому бажаємо, щоб він, звісно, тримався того, що він каже, я йду до своїх побратимів, я тут не можу. Да, Галка?
Да.
Галінки, тяжко це говорити, я вже говорю. Так що Галинки син молодець. Він захищає нас з 14-го року. Дай Боже йому здоров'я, сили, терпіння, Божого благословіння. Тому що та дитина заслуговує, там у нього вже орденов куча, він в неї вже справжній герой.
Дякую.
От. А Галинка наша, вона тримається, вона молодець. Вона знає, що все буде добре.
Да, з Божою помощью буде все добре.
Вона нам, друзі, і донатить Галка постійно. Вот. Тільки що Дімка передачі.
До речі, вона нам дала на камеру гроші.
Да, до речі, друзі, оця камера, дивіться, оця остання камера, це завдяки нашій Галі.
На отую.
Ми її купили, зонтик стоїть, бо сьогодні у нас дощик. Оця камера, оце нам купила цю камеру Галинка. Щоб ви розуміли, вона нам дала гроші, і ми купили цю камеру. Так що вона умнічка. Я ж вам колись, друзі, розповідала, що я вам розповідала колись, що наші друзі, які за кордоном, подружки наші, вони нас не забувають, вони весь час про нас думають, вони знають, що в нас все, нам треба поміч, і вони весь час нам допомагають. Друзі, все готово. У нас підливочка пенсіонерам готова, кашка готова, підливочка для хлопців готова.
У нас 10 годин, у нас вже все готове. Зараз вже вони будуть іти, бо сьогодні на 11 годину. Піца у нас вже печеться. Ой, спеклася, вірніше, господі, перепрошую. Хачапурі у нас вже печеться. Пиріжечки наші нарухаються. Ось, подивіться, ватрушечки, все. Чебуречки робляться. Так що ми... Хто ми, Ксюха?
Молодці!
Да. Молодці. Все, друзі, йду смажити. Хачапурі вже спеклось. Так. Ксюшка достає.
Ой, хорошенький.
Випічка наша дуже гарна, друзі. От скажіть, що не гарно. Гарненька. Да, до речі, друзі, в нас буде ярмарка в кінці тижня, як я вам і казала. 31 числа в нас День шахтаря. Це весь час це свято
Наш день селища і день шахтаря.
Так, це свято завжди відзначають, тому що в нас шахтарське селище і завжди-завжди на День шахтера, це остання неділя місяця, постійно відзначають День шахтаря. Багато шахтарів вже з нами нема. Ну, звісно, що багато, бо це ж будувався селище на наших шахтах. У нас тут було в селищі дві шахти, шоста і сьома. От. Так що кожен рік відзначають День шахтаря. І цей рік так само буде. Так що, а в нас буде ярмарка. Ми будемо готуватися до ярмарки. Так, дівчульки наші. Зараз ми будемо смажити вже котлети. Ксюшка вже вимішує.
А це?
Галка все прибирає. Все прибирає. Зачищик. Тільки що було грязненьке, зразу йде моє. Ось Ксюшка вже мішає котлетки. Ти можеш подивитися чи ні?
Подивилася.
Чуєте, друзі? Ну нема Лариски, нема з ким говорити. Що ж я сама Що ж то я сама тільки балаболю і балаболю.
Що ж то за біда, правда? Да, Лариси немає, нема кому говорити.
Галінка миє все. Все миє, понімаєте? Перемила все тут вже, що треба і не треба.
Молодець, молодець, Галінка. Умничка.
Їй не треба казати. Та все різко почищає. Тільки не бачить, як щось грязне, зразу все несе в мойку.
Зараз ми смажимо, друзі, котлет і ще мусимо наліпити пельменчиків кілограм. Нам замовили на замовлення, то поки Ксюшка буде смажити, то ми з Галкою наліпимо пельменів тих. Там небагато тих пельменчиків. От. А тоді будемо уборку робити, а ще поїдемо по продукти. Зараз ще позвоню в магазин, чи вже привезли ті кури, і поїдемо по продукти ще. Ну, що ви будете казати у тій ті очі у бузьки? Ларіска би зараз сказала б.
Ну.
Так, друзі, викладаю вже котлети. Я вже Ксюшка смажить. Я вже викладаю. Трошки рідкуватий фаршик, бо не так він розморожувався, як ми завжди робимо. Трошки не так. Ну, нічого.
Бо він був в пакетиках, якби він був пластом, ми би збирали.
Ну, да. Коли він пластом, знаєте, друзі, розморажується, розмерзається, ми тоді тако згрібаємо зверху, згрібаємо, і він такий сухенький робиться, цей фарш. А коли він в пакетиках пофасований, то вже так недобре, бо тоді в пакетиках воно набирає тую водичку. Нічого.
Слухай, нагріти ці сковородки, правильно?
Все ми сьогодні вспіли покормити всіх. Тепер вон зробимо котлетки, пожаримо собі на понеділок, буде у нас заготовочка. Вот. І все.
Сьогодні до нашої Наталочки ми дзвонили в Нововолинськ, поговорили з Наталкою. Дуже було. Я вже за ними соскучилась, друзі, якщо чесно. Бо так, не було коли часу з ними зустрітися. А це вже сьогодні поговорили, вже мені хочеться їх побачити. <laughs> О, вже заскучила за дівчонками. Да, Ксюха?
Да. Вже хочеться зустрітися.
Хочеться вже зустрітися, побачити дівчат.
А це що, у вас тут витяжка? А, ні. Типа, ага, корито висить.
Це просто така, знаєш, імпровізація.
То колись була задумка на витяжку.
Фотозона.
Була задумка на витяжку, але щось сильно дорого нам зробили вентилятор.
Так, все, друзі. Ми, знаєш, Галка, ми кожен рік купляємо витяжку і купляємо кондиціонера.
Кондиціонер.
Ну, це в нас кожен рік, вже так 25, так, з 22-го року ми все время, ми кожен рік купляємо, тільки не, Бог спору не дасть нам.
Давай сюди.
Ксюха, на двох сковородках. Быстрые олені. Бачите, друзі? До Марії так позвоню.
Ну, ти камеру включила. Да?
Ну, нажаримо котлеток. Буде на понеділок нам лексичний. Правда?
Угу.
Мені сіль не потрібно. Як ложки не хватає, капець. Вже би ходила, лякала би.
Ага, лякала би за нас.
Ну. Скучаємо, скучаємо за ним. Ну нічого, саме головне здоров'ячко, щоб було. Все буде добре.
Я думала, ти вже мене будеш лякати. Я вже обертаюся. Вже думаю, зараз буде лякати мене. Ні, Лариси нема, нема ділов.
Я хотіла трошки, але думаю, ні.
Що, взяти трошки начинили сюди нам?
А, бери.
Поки сюди положу. То ви таке маленьке робите?
Угу.
Йоп твою мать.
Ти легкося.
Ай, ну що ж ти так? Робив? Ну, не стидно. Ти то я одягну, добре?
Добре.
Я не знала.
Сідай, що ти стоїш?
Я не можу сидячи робити.
Та ну, ти що, стоїш ще робити?
Що я футболік така?
Я отаку ложечку собі беру, малюсеньку, бачиш?
Да? А я взяла таку велику.
Угу. Та собі як хочеш. Все, друзі, будемо ліпити. Все, друзі, наліпили ми пельменчиків, насмажили котлеток. І вже тепер збираємося додому, попідливали квіти, позамітала Галінка. Ну, бо в нас тут чисто ми тільки 2 дня прибирали, то в нас тут нема такої грязі. І все, і вже йдемо на вихідні. <laughs> 2 дня відробили, йдемо на вихідні. А там вже з вами зустрінемося в понеділок. Але знаєте що, друзі, скажу вам чесно, що якщо в нас все там вдасться, то в неділю ми вам класний контент знімемо. Це буде в неділю. Це для вас буде сюрприз. Вот. Так що, іди, Галінка, сюди. Ксюха, що ти там робиш? Передіваєшся вже?
Ну.
Вот. Бачите, Галіночка наша змучилася вже, бідненька, певно. Не змучилася, ні?
Ні, не змучилась. Ні, ні, ні.
Та хоч і змучилась, вона не скаже.
Ну, ні, ну слухай.
<laughs> Наліпили пельменів, насмажили котлеток, все, позамітали.
<laughs> То що це?
Ксюха, йди сюди вже, до нас.
Іду.
Ксюха йде на б'юті. В неї тиждень б'юті.
Да.
Давайте, друзі.
Все, до нових зустрічей. Зустрінемося з вами, коли зустрінемося.
Гарних вихідних.
Побачимо.
Да. <laughs> Позамовкали.
Любимо вас!
Любимо вас, ваші господинки. Все, друзі, до зустрічі.
До зустрічі.